Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Друзі, сьогодні 17 жовтня, з вами Лідол 56. На жаль, з самого ранку невтішні новини. Нашу столицю атакували дрони шахіди. Були прольоти дронів і над іншою територією України. Є попадання, на жаль, є збиті. Що це таке? Ми перемагаємо на полі бою, наші захисники, захисниці. Ми збиваємо крилаті ракети, а ці пісюни іранські і пропутінські долітають до нашої столиці. Слухайте, дайте мені зброю. Якщо я в тирі попадаю, вибиває з 5 вистрілів 50 очок, то якщо я в того дрона не попаду, тільки скажіть, де попасти. Чи в головку, чи в задницю, чи в живіт, чи в крило. Такі дрони, які летять з швидкістю 100-150 кілометрів, можна з стрілецької зброї попасти. Тільки дайте ту зброю, розташуйте наших захисниць по всій території, щоб ми могли знищити нашого ворога. Слава Україні! Смерть Російській Федерації!